Доброго дня! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Сьогодні я вам пропоную виготовити ось таку поробку Свята Масляна. Для цього нам знадобиться кольоровий картон, кольоровий папір, клей, ножиці, олівець. Починаємо. Беремо два аркуші кольорового паперу. Один розміром А чотири, а другий трохи поменше. І складаємо їх гармошкою. Склали, а потім навпіл. Ось так. І приклеїли клеєм. Менший теж склеїли навпіл. Склали навпіл гармошкою. Складаємо гармошкою. Склали і теж навпіл. І приклеїмо до першого аркуша, ось так, зверху. Клеїмо здесь, смазали та приклеїли. А зараз будемо робити голову масляну. Для цього робимо квадрат розміром дев'ять на дев'ять сантиметрів. Потім закругляємо ось так. Та вирізаємо. Для обличчя робимо коло діаметром дев'ять сантиметрів. Також вирізаємо. Ось будуть волосся. Також вирізаємо. Ще треба вирізати руки за шаблоном.
Дві частини робимо. З червоного паперу роблю рот, з білого очі та буду збирати голову, приклеювати. Голова готова. Буду з'єднувати з тулупом. Та приклею рученята. Ось така свята масляна у нас сьогодні вийшла. Успіху вам, діти!